Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі. Історія однієї позики. За давніх часів скотарі були обранцями Божими. Вони були лордами трави, королями великої рогатої худоби, повелителями пасовищ і баронами кісток та яловичини. Вони могли б їздити у фаетонах зі щирого золота, якби тільки забажали. Долари оскаженілою чередою збивали їх із ніг. Скотарі були багатими просто непристойно. Так думали вони самі. Та коли вони купляли годинники із коштовними камінцями такої величини, що ті натирали їм чималі мозолі, або ж оздоблені сріблом каліфорнійські сідла із суадеро з ангорської вовни і пригощали віскі геть усіх відвідувачів салуну, поставало нагальне питання, а що робити із рештою зелененьких? О, звичайно, ті володарі арканів, на ранчо яких водилися іще й матері, дружини чи доньки, ніколи не опинялися у такому складному становищі. Їм було значно легше позбуватися надлишків багатства, тому що у створених із адамового ребра істотах талант спорожнити гаманець будь-якої товщини за несприятливих умов може дрімати десятиліттями. Але, брати мої, тільки но висадіть його у чорнозем розкошів, і він миттю вимахає завбільшки, як велетенський віргінський дуб. Отож до нашої історії. Довгаль Білл Лонглі залишив милі серцю чапарелеві зарості навколо ранчо Біг Серкл Бренч на річці Фріо не без участі своєї законної дружини, якій раптом закортіло насолодитися плодами цивілізації у великому місті. Скромні статки довгаля Біла становили щось близько півмільйона доларів, а прибутки його продовжували зростати із дня у день. Варто сказати про нього, що університетами Біла були ковбойські табори та стежини серед прерій. Везіння і ощадливість, тямущість і метке око на молодняк допомогли йому перетворитися зі звичайного ковбоя на заможного скотаря.
Потім настали часи великих приплодів, і пані Фортуна, обережно прямуючи між кактусових колючок, прийшла і засипала Біла усіми своїми милостями. І ось у невеличкому прикордонному містечку Чапароза Біл збудував собі справжній королівський палац. Так він став заручником соціального становища, полоненим власноруч збудованої золотої клітки. Його називали почесним громадянином міста. Спершу Біл брикався, немов мустанг, що вперше потрапив до загінки, та врешті-решт повісив на стіну батіг та остроги і здався. Оскільки йому треба було якось вбивати час, він заснував перший національний банк Чапарози і особисто його очолив, ставши президентом. І ось одного дня до віконця каси Національного банку Чапарози підійшов незнайомець із нездоровим кольором обличчя, в окулярах із подвійними скельцями, власник картки державного службовця. За п'ять хвилин увесь банк уже танцював перед поважним ревізором на задніх лапках. Містер Дж. Едгар Тот, як звали ревізора, надзвичайно ретельно ставився до своїх професійних обов'язків. Закінчивши ревізію, містер Тод одяг капелюха і зайшов до особистого кабінета містера Вільяма Лонглі. «Ну, то що скажете, пане ревізоре?» – поцікавився Лонглі протяжним басом. «Нетаврованих лошат не знайшли, сподіваюсь, а?» «У мене немає жодних претензій до банківських операцій, містере Лонглі», – почав віддалеку Тод. «І з позиками також все гаразд. Усе за винятком одного єдиного випадку. Я натрапив на, на дуже неприємний документ. Настільки неприємний, що сумніваюся, чи ви усвідомлюєте серйозність становища, у якому опинилися. Я маю на увазі позику у десять тисяч доларів, надану такому собі Томасу Мервіну. Ви не тільки перевищили максимальну суму, на яку за законом банк може видати позику фізичній особі, але ще й видали ту суму без індосаменту і без належної застави.
Таким чином, ви, вірніш ваш банк, двічі порушили закон Сполучених Штатів про банківську діяльність. Ви вчинили злочин, містере Лонглі, злочин, який дає підстави для порушення кримінальної справи. Якщо я повідомлю про цей факт керівництву, а я повинен це зробити, справа буде передана до департаменту юстиції і на вас відкриють справу. Сподіваюсь, ви усвідомлюєте, якими будуть наслідки, га?
Примітка. Індосамент – передатний підпис власника на звороті чеків, векселів та інших цінних паперів про надання прав за цими документами іншій особі.
Білл Лонглі відкинувся на спинку крісла, ледь-ледь помітно погойдуючись вперед-назад. Руки він поклав на потилицю, а погляд опустив, аби подивитися ревізорові просто у вічі. Той із подивом зауважив, що на обвітряних губах банкіра скотаря розквітає усмішка, а у його блакитних очах жевріють теплі іскорки. Якщо скотар і усвідомлював серйозність ситуації, то це геть не відбилося на його обличчі. Звісно ж, ви не знаєте Тома Мервіна, майже радісно заявив Лонглі. Я пам'ятаю цю позику. Навіщо потрібна застава, якщо Том дав слово? Я завжди вважав, що слово чесної людини краще за будь-які паперові гарантії. Так, я розумію, що уряд може мати із цього приводу іншу думку. Тож, бачу, доведеться порозмовляти із Томом про позику. Містер Тодд зблід іще більше, якщо таке взагалі було можливо. Він здивовано витріщився на степового банкіра крізь свої подвійні скельця окулярів. Бачте, любісінько продовжував далі Лонглі, до Тома дійшли чутки, що у скелястому броді на Ріо-Гранде можна купити череду із двох тисяч двохліток по вісім баксів за штуку. Гадаю, це старий Леандро Гарсія контрабандою пригнав їх із Мексики. Ну, ясне діло, він хотів їх якнайшвидше продати. У Канзас-Сіті вони коштуватимуть п'ятнадцять доларів за штуку. Мені це відомо. І Томові також. У хлопця на руках було шість тисяч доларів, і я позичив йому десять, аби він зміг прокрутити цю оборудку. Його брат Ед погнав череду до Канзас-Сіті три тижні тому, і він ось-ось має повернутися із грошима. Отож щойно з'явиться Едді, Том негайно поверне позику.
У ревізора від цих слів відібрало мову. Можливо, йому слід було негайно побігти на телеграф і повідомити керівництво, але він із якоїсь причини цього не зробив. Натомість містер Тод виголосив іронічну викривальну промову. Уже за три хвилини банкір усвідомив, що стоїть за крок від глибокої прірви. Потім, зглянувшись, ревізор показав Лонглі шлях до порятунку. «Сьогодні увечері я вирушаю до Гілдейла», – пояснював він Лонглі. «Я їду туди, аби здійснити ревізію тамтешнього банку. На зворотньому шляху я буду проїздити через Чапарозу. Завтра о дванадцятій годині я знову завітаю до вашого банку. Якщо на той момент позику повернуть до останнього цента, я забуду цей прикрий інцидент. А якщо ж ні, я виконаю свій обов'язок і обов'язково напишу звіт». Промовивши патетичним тоном цю фразу, ревізор із гідністю вклонився і залишив приміщення банку. Наступні півгодини президент Першого національного продовжував насолоджуватися зручністю свого крісла, яке вільно оберталося довкола власної осі, а потім ще й запалив легку сигару і тільки згодом вирушив у гості до Тома Мервіна. Мервін, скотар у брунатих шкіряних штанах, сидів із глибокодумним виглядом, закинувши ноги на стіл, і плів новий сиром'ятний батіг. «Скажи но мені, Томе, – запитав його Лонглі, – що там чути від Еда?» «Наразі нічого», – відповів спокійно Мервін, не припиняючи плести батіг. «Гадаю, Ед повернеться за декілька днів». «Сьогодні до мене у банк припхався ревізор», – повідомив Лонглі. Він винюхував і винюхував і, зрештою, натрапив на твою позику. У мене до тебе питань немає. Я знаю, що все гаразд, але, розумієш, ми вчинили незаконно. Відверто кажучи, я гадав, що ти зможеш повернути мені гроші до наступної ревізії. Але цей койот упав мені на голову, немов грім із ясного неба. У мене зараз немає достатньо готівки, інакше б я тобі позичив, та й по всьому. Тож, слухай, завтра рівно о дванадцятій я маю покласти гроші на стіл або... Або що, Біле? Запитав Том, коли Лонглі обірвав мову.
Або дядечко Сем зажене мене на казенне пасовище. Ну, я зроблю все можливе, аби повернути позику вчасно, сказав Мервін, не полишаючи втім плетіння батога. Гаразд, Томе, підсумував Лонглі і рушив до виходу. Я вірю, ти мене не підведеш. Мервін кинув недоплетений батіг на долівку і пішов до другого банку у місті Чапароза. Їх там було всього два. Це був приватний банк Купера та Крейга. Купере, звернувся він до одного із співвласників банку, мені конче треба отримати на руки десять тисяч доларів сьогодні або завтра вранці. Я маю будинок і ділянку вартістю шість тисяч доларів. Днями я продам худобу у Канзас-Сіті і потрою свої статки. То як? Купер голосно закашлявся. Тільки не кажіть заради Господа ні, промовив Мервін. Гроші мені потрібні, аби повернути позику. Розумієте, я взяв позику до запитання, а сьогодні отримав запит від власника банку, від чоловіка, із яким десять років ділився ковдрою у таборах на пасовиськах і посеред чапарелових заростей. Він може подати запит на все, що я маю, навіть на кров у моїх жилах. І знаєте, я не пошкодую для нього нічого. Йому справді потрібні ці гроші. Він, він втрапив до біса, кажу вам, йому просто потрібні гроші і крапка. За будь-яку ціну я дістану їх для нього. Купере, ну ви ж знаєте, я людина слова. Ой, ну що ви, стосовно цього я не маю жодних сумнівів, ввічливо запевнив співрозмовника Купер. Але я лише співвласник банку, як вам відомо. Я не можу видавати позики на свій власний розсуд. Навіть якби ви мали на руках найпевніші гарантії, Мервіне, таку суму раніше як за тиждень нам не зібрати. Адже якраз сьогодні ми відсилаємо братам Майерам у Рокдел п'ятнадцять тисяч для закупівлі бавовни. Гроші повезуть у вечірньому потязі вузькоколійкою. Як бачите, у нас немає наразі достатньо готівки. Повірте, мені дуже шкода, містере Мервіне, але, але ми нічим не зможемо вам допомогти.
Мервін повернувся до порожньої кімнати і знову зосереджено почав плести батіг. О четвертій годині пополудні він рушив у перший національний банк і перехилився через поруччя над столом Вілла Лонглі. Я зроблю все можливе, аби повернути гроші сьогодні, Біле. Тобто я мав на увазі завтра. Гаразд, Томе, спокійно відповів йому Біл. Я завжди тобі довіряв. О дев'ятій годині вечора Том крадькома вислизнув зі свого невеличкого каркасного будиночку на околиці. У такому місті й о такій пізній порі вулиці Чапарози були майже безлюдні. На голову Мервін одяг великого капелюха. До пояса прилаштував два шестизарядні револьвери. Хутко прошмигнувши пустельними вулицями, він звернув на піщану стежину, що бігла паралельно вузькоколійці. За дві милі від міста, біля штучного озера, Том Мервін спинився, зав'язав нижню частину обличчя чорним носовиком і низько насунув капелюха на очі. За десять хвилин нічний потяг Чапароза Рокдейл пригальмував біля озера. Мервін вискочив із чапарелевих заростей і кинувся до голови потяга. Та не встиг він і три кроки зробити, як міцні довгі руки схопили його, підняли у повітря і пожбурили у траву обличчям донизу. Важке коліно притисло чоловіка до землі, а залізні руки тримали його зап'ястки мертвою хваткою. Безпорадний, немов мала дитина, Том залишався у тому незавидному становищі, аж доки потяг не поповнив запаси води і не рушив із місця, набираючи потроху швидкість. Лише після цього Тома відпустили. Він шарпко скочив на ноги і побачив Біла Лонглі. Воно того не варте, Томе, сказав спокійно Лонглі. Бог із нею і з позикою. Я увечері зустрів Купера. Він розповів про вашу із ним розмову. Пізніше я вирішив зайти до тебе і побачив, як ти кудись чимчикуєш, озброєний до зубів. Я вирішив прослідкувати за тобою. Тож Ходімо звідси, друже. Якийсь час вони тихо йшли поруч. Я... Я не бачив іншого виходу, першим порушив мовчанку Мервін. Ти подав запит на позику, і я намагався повернути гроші. Що ти робитимеш, Біле, якщо завтра тебе відправлять до буцегарні? А що б робив ти, якби тебе сьогодні відправили на той світ, га? Відповів питанням на питання Лонглі. Я ніколи б не подумав, що сидітиму колись у кущах, збираючись пограбувати поїзд, додав Мервін. Але позика до запитання від того ніде не ділася. Я й досі винен тобі гроші. У нас залишилося дванадцять годин, Біле. Дванадцять годин, перша ніж той клятий клерк приїде по твою душу. Ми маємо десь дістати ті гроші. Що ж їх виростити, чи що? Може, ми... Та тут він раптом замовк і дослухався. А щоб я став паршивим койотом? Ти чуєш? А далі Мервін зірвав свого коня у галоп. Лонглі кинувся за ним. Втім, банкір не розумів геть нічого, хіба що десь вдалині він почув доволі приємне насвистування на сумний мотив відомої ковбойської балади, знаної як «На вулицях Ларедо». «Малий знає тільки одну мелодію», – на ходу волав до товариша Том. «Я можу присягтися, що це...» Чоловіки підбігли до будинку Мервіна. Господар носаком ноги розчахнув двері і простягся на порозі, перечепившись через стару коричневу валізу. Гарний засмаглий юнак у брудному дорожньому одязі лежав на ліжку із коричневою цигаркою у зубах. «Ха-ха, як, як твої справи, Еде?» – задихано запитав Мервін, бутнувши ногою стару коричневу валізу, через яку перечепився. «Живемо потихеньку», – повагом відповів йому талановитий юнак, випускаючи у повітря кільця диму. «Прибув пів на десяту. Череду, як ми з тобою і гадали, продав по п'ятнадцять баксів за штуку. Слухай, братику, може, ти нарешті припиниш буцати ногами валізу, у якій лежить двадцять дев'ять тисяч баксів? Май бодай якусь повагу до грошенят, тим більше, що частина із них належить нашому шанованому банкіру. О. Генрі. Історія однієї позики. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання від класика. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!